Запрошуємо наших пластунів. Кожен зможе собі придбати лампадку і забрати до свого дому Вифлеємський вогонь до Святої Вечері і на всі різдвяні дні. Так. Давайте. Заходьте, дітки. Трошки зачекайте, зачекайте дітей. Запрошуємо, заходьте. Ходіть сюди, сюди, давайте сюди. Дітки, ставайте тут перед райськими вратами.
Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо вам Вифлеємський вогонь миру, знак злагоди і добра.
В ділах озветься і воскресне на вустах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях. Радість світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дорогі діти, дорогі брати і сестри, ми вам щиро дякуємо за те, що ви і цього року завітали до нас. Можливо, ви своїм віком, можливо, до кінця не розумієте, яку ви місію несете. Я думаю, що маленькі пастушки, котрі побачили Вифлеємську зорю, так само не до кінця розуміли, кому вони несуть ягня. Вашим агнцем є оце невгасаюче світло, тепло Господнє, сяйво якого зігріває наших воїнів в окопах, благословляє зруйновані міста і села, благословляє наш народ. І я думаю, що це світло сьогодні буде з тими, котрі далеко від рідної оселі. Нехай вони зігріваються теплом Вифлеємської зорі, і цим вифлеємським вогнем нехай Господь благословить наше Різдво, яке цього року у часі війни святкуємо. А Господь нехай благословить і зберігає наших діточок на многії і благі літа.
Парафіяни, зараз можете собі придбати лампадки. Тут я залишаю свій вифлеємський вогонь. Кожен собі запалює свічечку і запалює у лампадці. А дітки, ви... Так, давайте, дітки, допомагайте поки що. А зараз вогонь буде зберігатися невгасимо у нашому храмі всі різдвяні свята. Хто сьогодні не встиг взяти, можете взяти його на святу вечерю. Спочатку цілуйте образи, потім беріть вогонь. І вже зразу пішли до... Так, 2 секунди.
Храмі Твоїм, Богородице, так легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Дається сама ти, о мати владичице, між нами у храмі стоїш, любов'ю до нас материнською зігрітая, на всіх співчутливо глядиш, любов'ю до нас материнською зігрітая, на всіх співчутливо глядиш, і образ твій світлий у славі сіяючий, безмовно говорить серцем. Прийдіть всі молитви до мене складаючи, о всім вам розраду подам. Прийдіть всі молитви до мене складаючи, о всім вам розраду подам.
Моліться, убогі, бідні сироти, бо я для вас мати й покров. Моліться і ви цього світу щасливі, пізнайте всі щастя й любов. Моліться і ви цього світу щасливі, пізнайте всі щастя й любов. Моліться і ви під гріховною ношею, давно молитов ваших жду, від вас покаяння сльозами орошено, почую завжди і прийму. Від вас покаяння сльозами орошено, почую завжди і прийму. Молись і ти, старосте сива похилена, молись і ти, юносте свій, моліться і ви, діточки мої милі, я всіх вас закрию від бід. Моліться і ви, діточки мої милі, я всіх вас закрию від бід. О, не забудь же нас, мати, ми просимо, молитву сердечну прийми, що з вірою щирою нині приносимо. Помилуй, спаси, сохрани, що з вірою щирою нині приносимо. Помилуй, спаси, сохрани.